Дебютний гол українця в МЛС. Який кайф відбувся в матчі Борнмута Іллі Забарного. Та кураж під час матчу Оболонь Динамо. Купа голів і екстаз від вболівальника. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобаєчка, партнер нашого проекту Фавбет. Давайте починати це відео на старті, а вже ж будемо говорити про українську прем'єр-лігу, бо вчора відбулись три поєдинки. Два з них були не дуже цікавими в плані футбольному, а один був дуже запальним. А втім, про ці два поєдинки теж треба згадати. І перший з них – Олександрія Ворскла. Матч, в якому команді Ротаня довелось справді страх як помучитись, аби вскрити Ворсклу, котра увесь поєдинок грала в антифутбол. І я то повторюю частіше, ніж говорю своє ім'я на початку відео, друзі. Я люблю Ворсклу, це моя улюблена команда, я з Полтави. Але цього сезону завжди, коли я дивлюсь Ворсклу, мені боляче на це дивитись. У мене претензія не до Долганського, не до футболістів Ворскли. У мене претензія до керівництва команди. Вам взагалі начхати на клуб, на Ворсклу, на історію, на все. Нащо ви цим займаєтесь? Для чого? Я не бачу ідеї, я не бачу цілі, я не бачу розуміння, я просто бачу людей, які тримаються за клуб. Але не в тому сенсі, що вони хочуть, аби клуб існував, вони просто за нього тримаються, їм комфортно це. Зробіть що-небудь для вболівальників, для команди. Що-небудь. Таке враження, ніби Ворскла в якомусь креативному розвитку зупинилась років 5, а то й 10 тому. Нічого абсолютно не відбувається навколо команди, ти нічого не знаєш, що за футболісти приходять, навіщо вони приходять, для чого зараз існує полтавська Ворскла, ви мені можете, будь ласка, пояснити? Це був такий собі ліричний відступ. А Олександрія по ділу закрила Ворсклу 1-0. Полісся та Лівий берег зіграли в нульову нічию. Загострювати увагу на цьому матчі не будемо, бо у нас є матч Оболонь Динамо, київське дербі, де і голів, і запалу, і всього, чого треба було вдосталь. Перемога білосиніх 5-1. Впевнена, розгромна, якісна перемога над Оболонню, яка без Іващенка пливе і пливе. Як після Оболоні. Каламбур, типа. Вподобайки, якщо зрозуміли жарт. Але окремої уваги заслуговує вболівальник «Динамо», який вигадав оригінальний спосіб подивитися за грою улюбленого клубу, навіть не купуючи квитка. Він заліз на дерево за стадіоном та жваво підтримував біло-синіх. Кайф! Як же це трушно! І я вже ж в контексті Оболоні не можу не згадати нашого хорошого товариша, вам усім відомого Андрія Сеньківа. Оболонь згоріла «Динамо», але Андрій не на Оболонь-арені, а на Донбасі. Несе службу на фоні місцевих муралів, птиць Та котів. Його робоче спальне місце теж до вашої уваги, як і інформація про збір для взводу його 53-го ОСБ Покровського напрямку. Товариству потрібні антени, ретранслятор для мавіків, різні кабелі та багато чого іншого. Друзі, підтримайте цей збір. Всі деталі будуть в описі до цього відео. А ми йдемо до європейських подій. Одразу хочу відзначити повернення Віталія Миколенка. Він відіграв за Евертон повний матч, і іриски перемогли 2-0. Коламбус Крю переміг Нью-Йорк Ред Буллс у виїзному матчі регулярного чемпіонату МЛС 3-2. Український центральний захисник гостей Євген Чеберко відзначився забитим голом на 13-й хвилині гри. Цей м'яч став дебютним для Євгена в МЛС. Він отримав оцінку в 7,5 бали від статистичного порталу SofaScore. У матчі восьмого туру АПЛ Борнмут вдома приймав Арсенал. Ілля Забарний вийшов у стартовому складі, а ось Олександр Зінченко залишився на лаві запасних. Вишні здобули сенсаційну перемогу над канонірами з рахунком 2-0. На 70-й хвилині Райан Крісті відкрив рахунок, забивши після шикарного асисту п'ятою від Джастіна Клюйверта. Погляньте на цю феєрію, це просто краса. Сьогодні, до речі, ми маємо поєдинок Ліверпуль-Челсі. Сподіваємось, що Михайло Мудрик буде грати, а якщо по іншим європейським чемпіонатам, то сьогодні грає Рома Артема Довбика. Теж хочеться голів, теж хочеться запалу, теж хочеться феєрії. Ну і а вже ж, друзі, сьогодні ще поєдинки української прем'єр-ліги будуть. І про все це ми поговоримо вже завтра, у понеділок. Я дякую вам за увагу, за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, підтримуйте наш канал вподобаєчкою, коментарем і підпискою. Зовсім скоро побачимось.